Слава Україні! Героям слава! В ефірі програма «Музичний дарунок». Дякуємо нашим захисникам за мирне небо над головою. Вам, шановні краяни, як завжди, бажаю позитиву та добра. 70 красних років відзначає Марія Степанівна Хопта з села Лоєва Надвірнянської територіальної громади. Працьовиті руки цієї дивовижної жінки усе життя не знають спокою. Вони все вміють, за все беруться і усьому дають лад. Ця проста і водночас надзвичайна жінка весь вік важко працювала. Зранку до ночі, як бджілка-трудівниця, поралася по господарству, виховувала дітей. Своє здоров'я, свою молодість та душу Марія Степанівна вклала для добробуту сім'ї. Робила все для того, щоб її діти були нагодовані, щасливі, успішні та отримали вищу освіту. Натомість діти вдячні своїй неньці за материнську любов, підтримку, турботу, за те, що виховала порядними і освіченими людьми, за те, що приклала багато зусиль, щоб жили в достатку і були матеріально забезпечені. Марія Степанівна закохана в українську народну пісню, гарно співає і дуже любить співати. Відвідувала фольклорний гурток. Зараз, на жаль, такої можливості немає, адже працює далеко за кордоном. Усіляке траплялося в житті, були і радості, і надзвичайно важкі хвилини. Та пані Марія ніколи не опускала рук, завжди привчала своїх дітей чесно та гідно жити і працювати. А зараз тішиться, що має таку надзвичайно красиву сім'ю, дітей, внуків і правнуків. Гордиться наша ювілярка своїм сином і внуком, які служать у Збройних силах України і боронять від окупанта рідну землю. Тож, наша найрідніша, нехай Господь дає тобі сили на довгі і щасливі роки. Сьогодні свої віншування найдорожчій іменинниці адресують діти. Син Степан, невістка Марія, внучка Ірина з чоловіком Тарасом, правнуки Максим, Макар, дочка Оксана з чоловіком Андрієм, внуки Стефанія, Марічка, Тимофій, невістка Наталія, внук Іван, брат Дмитро з сім'єю, братова Галина з сім'єю, а також свати, друзі та знайомі. Дорога імениннице, рідні бажають вам радості та насолоди від життя. Дякують за те, що завжди підтримуєте, даєте слушні поради, за те, що переживаєте все разом з ними, за вашу життєву силу, за внутрішню красу, за добре серце і прекрасну душу. Спасибі вам за все. Бажаємо душевного спокою, жіночого щастя та сімейного затишку. Ми всі ваші рідні дуже вас любимо і цінуємо. Ви наша матусю найцінніший діамант.
Не сумуй, рідненька, що роки як птиці, і що спокій тобі невсипущий лиш сниться. Ми з тобою завжди нерозлучні до віку, ти як сонечко ніжністю грієш домівку. Тож спасибі за ласку безмежну, як море, хай тебе обминають і біди, і горе. Щоб здоров'я було, щоб жила не тужила, ти найбільшого щастя у житті заслужила. Нехай для тебе не згасає сонце, не віють в душу холоди, хай жито на столі і Бог на небі тебе завжди рятують від біди.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, Во здравие, во спасение, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа століт, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
Як це, скажи, бути сильною, мамо? Чому тебе життя не зламало? Як це ти вміла, життю далі раділа, ще один рік переможно зустріла. З днем народження, мила, мамо моя сильна, я тебе вітаю, довгих літ бажаю, я за тебе Бога молю. Рідна, знаєш, як я люблю, і від серця просто кажу, мамо, дякую. Ти не чекала легкої долі, щастя своє будувала поволі, і не зламали тебе падіння, бо мала ти велике терпіння. З днем народження, мила, мамо моя сильна, я тебе вітаю, довгих літ бажаю, я за тебе Бога молю. Так ти знаєш, як я люблю, і від серця просто кажу, мамо, дякую.
З днем народження, мила, мамо моя сильна, я тебе вітаю, довгих літ бажаю, я за тебе Бога молю, дуже сильно, рідна, люблю, і від серця просто кажу, мамо, дякую.